Доброго дня! Сьогодні поговоримо про те, які трави люблять хвилясті папуги, які принесуть птаху лише користь, а які можуть завдати шкоду здоров'ю пернатого. Привчати птаха до поїдання зелені потрібно обережно. Організм кожного папуги реагує на нову їжу по-своєму. Те, що подобається більшості папуг, у окремих випадках може викликати алергію або отруєння у птаха. Як привчити папугу до зелені, якщо він її не хоче їсти, дивіться окреме відео на цьому каналі. На першому місці серед рослин фаворитів кульбаба. Це природний антиоксидант, який дуже подобається пернатим. У листі кульбаби є практично всі вітаміни та незамінні мікроелементи. Кульбабу можна давати птаху як в свіжому, так і в сушеному вигляді. В їжу йдуть стебла, листя, квіти і навіть насіння цієї рослини. Подорожник. Соковиті листочки цієї трави та особливо колоски з насінням, які з'являються в середині літа, дуже подобаються хвилястим папугам. І не випадково, подорожник покращує травлення. Конюшина. Папугам можна давати лугову та повзучу конюшину. Інші види конюшини не підійдуть. Ця рослина є відмінним природним антисептиком і запобігає запальним процесам в організмі птаха. До того ж, конюшина сприяє процесу кровотворення. Мати й мачуха. Листочки цієї трави допоможуть налагодити роботу серцево-судинної, нервової та дихальної систем пернатого годуванця. Зірочник середній або мокрець. Містить багато незамінних вітамінів та чинить кровотворну дію. Куряче просо або єжовник. Ці дикорослі злаки дуже корисні для здоров'я папуги. Птаху можна давати як стебла та листя, так і насіння єжовника. Ця рослина дуже добре засвоюється і насичує організм птаха цілим комплексом корисних мінералів, серед яких калій, залізо і фосфор. Кропива. Молоді рослини потрібно ошпарити гарячою водою і давати папузі. Також кропиву можна заморозити або висушити про запас. Такі ласощі взимку папузі точно будуть до вподоби. Головна перевага кропиви – у ній багато вітаміну С. Серед інших трав папугам можна давати спориш, цикорій та грицики. Влітку з городньої зелені хвилястим папугам корисно їсти листовий салат, бадилля буряка та моркви, шпинат, листя редиски та ріпи, листя капусти, паростки кукурудзи, пшениці, ячменю, вівса та проса.
Пророщувати зерно для папуг можна в домашніх умовах. Особливо це корисно взимку, коли немає свіжої трави. Домашня зелень набагато корисніша за ту, що куплена в магазині. Будь-яку зелень папузі спочатку потрібно давати в невеликій кількості, щоб перевірити, як птах реагує на неї. Є трави, які викликають у птахів проблеми зі здоров'ям. Це практично всі пряні, пасльонові та деякі дикі рослини, наприклад, полин, кінза, пижма, звіробій, жовтець і чистотіл. Іноді власники намагаються нагодувати пернатого годуванця стрілками цибулі й часнику, але через великий вміст ефірних олій це може бути шкідливим для здоров'я папуги. Потрібно також запобігати поїдання пернатим кімнатних рослин. Майже всі вони шкідливі і викликають отруєння з різним ступенем важкості, від блювання та проносу аж до смертельного наслідку. Чи можна давати папугам кріп та петрушку? Ставлення до цих рослин у власників папуг та орнітологів неоднакове. Заводчики часто годують своїх птахів цією зеленню. Адже в невеликих кількостях кріп та петрушка можуть принести папузі користь. Кріп містить багато ефірних олій, але корисний для дихальної системи птаха. Петрушка містить вітамін С і Б, бета-каротин, залізо і амінокислоти. Спочатку орнітологи вважали, що хвилястим папугам можуть нашкодити всі частини цієї рослини. Але за останніми дослідженнями стало зрозуміло, що шкідливим для папуг являється корінь петрушки. А ось листочки в невеликих кількостях корисні. Хоча це не відміняє того факту, що зелень треба давати з обережністю, уважно спостерігаючи за реакцією папуги на цю нову їжу. Ознаки отруєння хвилястого папуги травами наступні: млявість, неактивність, втрата апетиту. Птах сидить на одному місці і не цвірінькає, постійно дрімає, ховає голову під крило, тремтить. Також може бути блювання та послід з рідиною, що не є нормою. У всіх цих випадках допоможе адсорбент. Це активоване вугілля або ентеросгель, які треба розчинити у воді і дати птаху у дзьоб. Але в майбутньому від укропу та петрушки треба відмовитися. Тим більше, що для годування пернатика є багато інших корисних трав та зелені. Є декілька способів дати зелень папузі. Перше. Добре промиту зелень покласти в окрему годівничку і встановити у клітці, або просто поставити в тарілці на столі. Папуга буде із задоволенням копатися у гірці трави та їсти. Другий варіант – підвісити пучок з травами всередині клітки на прищіпку. Папуга буде їсти мокру зелень і, можливо, навіть купатися у ній.
Третій варіант – подрібнити зелень і змішати її з іншим папужиним кормом. Зелень можна давати птаху кожен день, краще в першій половині дня. Пророщене зерно можна давати декілька разів на тиждень. При цьому потрібно стежити, щоб воно не залежувалося довше двох годин, інакше почне бродити. Пророщувати можна будь-які зерна, які дозволені птахам: пшеницю, овес, гречку, просо, чумізу, горох та інші. Як проростити зерна, можете подивитися у моєму іншому відео на цьому каналі. Отже, щоб хвилясті папуги завжди були бадьорими та здоровими, їх потрібно правильно годувати, і без зелені тут ніяк не обійтися. Адже ніякі вітамінні добавки не замінять той комплекс корисних речовин, що дає природа.